І у нас одразу ж дуже цікава постать, просто, ну, супер цікава постать. Ми сьогодні про неї вже говорили з Сергієм Щербіною. Це у нас генпрокурорівець Дмитро Сус, який був затриманий Національним антикорупційним бюро. Але фішка в чому? Бачите оцю фотографію з літачком? Тут сталася дуже весела ситуація. Отже, цей мужик, <laughs> вдумайтесь, який типу під наглядом, публікує от таку от фотографію на своїй сторінці. Тобто, очевидно, що він знаходиться в аеропорту Бориспіль біля літака. Тобто, людина, яка, типу, мабуть, намагається втекти з України, сама фотографує місце, де він знаходиться. І буквально за 2 години Національне антикорупційне бюро публікує інформацію про те, що він був затриманий. Ви знаєте, мені здається, що Дмитро Сус, як для працівника прокуратури, особливо генеральної, трошки якось не зовсім професійно спрацював. Ти якщо вже тікаєш з країни, то якось, мабуть, фотки не треба викладати. Ну, може, це, звісно, і совпадіння, але я думаю, що якраз ні. Тому що людина, яка займалася тими справами, які він займався, про це ми сьогодні з Сергієм Щербіною говорили, то, відповідно, професійності там не дуже багато, окрім як обслуговування певних людей і певних речей. Тому, в принципі, це навіть не смішно, а, я б сказав, повчально, що людина сама своєю фоткою злила своє місто перебування детективам Національного антикорупційного бюро. Ну, а ми йдемо далі. Наступний герой, ну, точніше, антигерой нашої рубрики, це новопризначений голова Державної прикордонної служби Петро Цигикал. І от цікавий момент. Цей мужичок у 2016 році придбав прекрасну машину BMW X5 вартістю 647 тисяч гривень. При цьому його зарплата за рік склала тільки 284 тисячі гривень. Про це повідомляє програма «Наші гроші» з моїм колегою Денисом Бігусом. Цікаво, що Петро Цигикал нещодавно займав ще до цього призначення посаду директора департаменту оперативної діяльності. І згідно з його декларацією, у сім'ї Цигикалів з нерухомого майна лише гараж на 24 квадратних метри, а з рухомого майна два автомобілі, причому джип, оцей, про який ми говоримо. Причому цікаво, що на роботі генерал цей БМВ не використовує. На роботі його взагалі-то возить Nissan Pathfinder 2013 року вартістю 30 тисяч доларів, який був придбаний за кошти міжнародних доларів. Так от. І цікаво те, що якщо порівняти декларації пана Цигикала, то можна припустити, що цим майном, ймовірно, була попередня автівка Цигикала Toyota Camry, яка у нього теж є. І її вартість, згідно декларації, становить лише 240 тисяч гривень, коли продав її прикордонник вже за 600 тисяч. Круто, да? Мені здається, це перший випадок, коли людина бере БУ машину і продає її дорожче за ту ціну, ніж яка вона коштувала, коли він її купував, да? Ну, що ж я можу сказати, таланти мають Україну. Це нове шоу, яке ми з вами кожен день споглядаємо в наших ефірах. Саме так, не Україна має таланти, а таланти мають Україну. Ну і далі ми з вами переносимося до міста Одеса.
А в місті Одеса, як ми бачимо, цікаве ноу-хау. На поліцейських велосипедиках ми бачимо, от бачите, оці жовтенькі такі блямбочки на рамі. Це не просто блямбочки, може ви не бачите, що там написано, а там насправді написано «Цитрус». Цитрус. Є у нас така контора, достатньо надоєдлива, яка, до речі, була одним з тих, хто, пам'ятаєте, нещодавно лобіював рішення, щоб ми не могли нічого купувати в міжнародних магазинах. Оце Цитрус був один з головних лобістів. Так от, тепер, як ми бачимо, він проспонсорував купівлю для національної поліції. Ну, тут на фотографії ми бачимо 4 велосипеди для велопатрулів. І от цікаве питання. Молодці ж, виконали свій громадянський обов'язок, але рекламку таки втулили. І тут в мене виникає питання національної поліції. Хлопці, так не зупиняйтесь. Давайте будете мати справу з якими різними комерційними конторами. І рекламу будемо ліпити там. Наприклад, їде поліцейська машина, а замість там, типа, «прийміть в правий ряд», буде говорити «Always Coca-Cola», наприклад. Чи там, я не знаю, їдеш ти там якийсь там, типу, на велосипедику, такий крутий коп, і в тебе раптом, ой, треба зараз рекламу. Екомаркет, та-та-та-та-та-та-та. Ну, а що, в принципі, якщо ви можете давати рекламу, комерційну рекламу на офіційному засобу перевезення, який належить апарату, державному апарату. Ну, мені здається, це якось трошки не зовсім правильно. Чи вам не так не здається, шановні представники Національної поліції з міста Одеси?